Шумоізоляція в каркасному будинку. Насправді є е, дві основних е, думки на рахунок цього, і вони абсолютно протилежні. Одні говорять, що в каркасному будинку дуже гарна шумоізоляція, оскільки сам будинок е, в більшості свого конструктиву складається з мінеральної вати, а це матеріал має дуже гарні як теплоізоляційні, так і звукоізоляційні властивості. Але є і інша точка зору. Будинок дерев'яний, звук проводить дуже добре, у будинку шумно, все чути. Тому я сьогодні пропоную провести експеримент. На прикладі свого будинку ми зробимо фактичні заміри і побачимо, наскільки хороша чи погана шумоізоляція в будинку. Проект мого будинку – це класичний дуплекс, тобто ми маємо всього одного сусіда. Зараз я пропоную перейти до сусіда, зробити там великий шум, а потім повернутися в ту половинку, де проживаємо ми, і заміряти той рівень звуку, який ми отримуємо. І на основі цього невеликого експерименту ми зможемо зробити висновки, які шумоізоляційні властивості має, власне, сам каркасний будинок. А зараз нам потрібно виміряти рівень шуму в, в стані спокою, коли немає ніякого зовнішнього шуму, немає зовнішнього ніякого подразника. Ми зараз включимо прилад і намагаємося визначити, який рівень шуму на цей момент є в будинку. Дивимося. тридцять сім. Так, ну що ж, а зараз йдемо до сусідів і зробимо там справжній шум. Йдемо робити шум. О, відкрили з першого разу. Я дивлюсь, він такий дружній. Заходимо. Пані Олена, добрий день.
Добре, я
Йдемо до вас робити шум.
Серйозно.
Так, ми все налаштували, ми все під'єднали. Поїхали.
Я вам скажу, десь зараз дійсно шумно. Показує вісімдесят вісім, дев'яносто три. Я думаю, сміливо можемо зараз фіксувати дев'яносто децибел. Ну, ну дійсно шумно.
Так, друзі, ми повернулися до мене в будинок, там, де я проживаю. Там зараз за стіною грає голосна музика, і ми визначаємо рівень шуму, який ми, який ми маємо, власне, тут. Включаємо прилад.
Там у нас грає дев'яносто децибел, тут ми маємо зараз сорок децибел. Отже, підіб'ємо підсумки. Ми зробили фактичні заміри шуму в стані спокою. Це коли не було ніякого зовнішнього подразника. Ми замірили, це порядка тридцяти семи децибел. Потім ми зробили, включили голосну музику сусіда за стіною і також зробили заміри шуму. Рівень склав порядка сорока-сорока двох децибел. І зараз ми порівняємо ці показники із нормативним документом, а саме Д Б Н один крапка один тридцять один від дві тисячі тринадцятого року, допустимі рівні шуму. Так, значить, дивимося таблицю. Це є допустимий рівень шуму. Ви бачите? Тут при, ця колоночка нам показує приміщення, які, які можуть бути. Це житлові приміщення, офіси, готелі. І є дві, два рівня показників. Це є допустимий рівень звуку і максимально допустимий рівень звуку. Нас зараз цікавить, оскільки це є житловий будинок, найбільше нас цікавить зараз житлові приміщення, квартири. Заміри відбувалися в день, тобто береться денний норматив. Дивимося. сорок і п'ятдесят п'ять. У нас показник був тридцять сім в стані, в стані спокою і сорок два, коли ми увімкнули голосну музику в сусідів. Далі, готелі. Готелі з рівнем три зірки. Дивимося показник. сорок і п'ятдесят п'ять. У нас показник тридцять сім і відповідно сорок два. Також ми проходимо. Житлові номера готелів, категорія чотири зірки, п'ять зірок. тридцять п'ять і п'ятдесят. Ви пам'ятаєте, у нас максимальний був сорок два, тобто по верхньому рівню ми проходимо. І тут, відповідно, тридцять п'ять, у нас тридцять сім, от єдиний, от є така похибка, так? Тут ми можемо не проходити. Але знову ж таки, не, не потрібно дуже так строго оцінювати цей експеримент. Це виключно показовий експеримент і ні в якому разі не може бути прирівнений до якогось цих там лабораторних досліджень. Далі, робочі приміщення банків, офісів, кабінети і робочі приміщення в адміністративних будівлях. Тут також у нас іде п'ятдесят і шістдесят п'ять. Наші показники тридцять сім і сорок два. Отже, друзі, ми порівняли щойно показники фактичного рівня шума із тими нормативними показниками, які вказані от в Д Б Н. Ви бачите, що рівень шумоізоляції в каркасному будинку повністю відповідає житловим приміщенням, квартирам, адміністративним будівлям, офісним приміщенням. Ми проходимо по нормативу по певних категоріях готеля.
Знову ж таки, ми не претендуємо зараз на якусь абсолютність, так, ми, це не лабораторія, тут є досить велика похибка. Але як людина, яка, власне, проживає в каркасному будинку, я вам скажу так, дуже комфортно, коли ти не чуєш, яку телепередачу дивиться твій сусід. Коли ти не чуєш, як гавкає його собака, коли ти не чуєш тих звуків, яких ти в принципі не повинен чути. Все, далі висновки робіть самі.